Річка з тюльпанів розлилась у парку Емірган, що в Стамбулі. Вона розділяє його на дві частини. Відвідувачі переходять квіткову річку пішохідним мостом. Фестиваль тюльпанів 2024 проводять у парках і скверах міста. У п'ятьох місцях висадили коло 5 мільйонів цибулин.
Dizaynları aynı Hollanda'ya benziyor. Hollanda'ya gittiğim için ondan da biliyorum.
Дизайн такий самий, як у Нідерландах. Я знаю це, бо був у Нідерландах.
Bence daha da iyi denilebilir.
Вважаю, що тут навіть краще. Багато видів тюльпанів.
Birçok lale türü var.
Дизайн і композиції чудові.
Dizaynı, tasarımı süper olmuş.
Турки кажуть, що тюльпан родом саме з їхньої території. Особливо популярною квітка стала в часи Османської імперії. Організатори фестивалю хочуть повернути тюльпану колишню славу як культурної спадщини країни.
Lale aslında 16.
Тюльпан потрапив до Нідерландів з Анатолії у XVI столітті.
yüzyılda Anadolu topraklarından Hollanda'ya.
Фестиваль тюльпанів виходить за межі міських парків. У Стамбульському музеї тюльпанів проводять виставки, присвячені цій квітці.
600 yıllık, 400 yıllık ve 200 yıllık eserlerden oluşan 250'ye yakın.
У нашій колекції майже 250 творів мистецтва, створених 600, 400 та 200 років тому.
У музеї виставлені предмети побуту з мотивами тюльпанів, старі банкноти, філіжанки та газети. Усе це свідчення популярності квітки в турецькій культурі з давніх часів.